Привіт! Мене звати Валерія. Мені двадцять два роки. Я акторка. Я називаю себе акторкою, тому що я живу на сцені, я живу в кадрі, я живу, коли я записую самопроби. Мені дуже подобається те, чим я займаюсь. Я справді відчуваю себе живою. Я почала свій творчий шлях ще з дитинства, коли почала навчатися грати на скрипці в чотири роки. Також я навчалася на режисера після дев'ятого класу в коледжі. Також я навчалася в художній школі, тож я малюю. Я також дуже активна. Я обожнюю займатися спортом. Коли я займаюся спортом, це для мене як візит, візит до психолога. Я постійно про щось думаю, про щось мрію. І одна з моїх мрій – це знятися в лінійній ролі. Або прям дуже сильно велика мрія – це головна роль, звичайно ж. Я буду дуже рада, якщо ми з вами зустрінемось на зйомочному майданчику, тому що у мене є вже досвід зйомок, я знімалася в рекламах, в соціальних роликах, в груповках, в епізодах і в одній лінійній ролі в короткометражному фільмі. Тож, дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі!